Коли прийшов час впроваджувати зміни у вашому відділі продажів та реанімувати його? Вітаю! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. І в цьому відео ми піднімемо дуже таку важливу тему про те, як помітити ось ці сигнали, що у вашому відділі продажів терміново потрібно впроваджувати зміни і впроваджувати системні механізми. Я розумію, що більшість власників бізнесів та керівників, вони звертають увагу тільки на цифри, на фінансові показники. Тобто, якщо бізнес зараз приносить гроші, все добре, все працює, нічого змінювати не потрібно. Якщо не приносить гроші, якщо це недостатня сума, то тоді все погано, треба впроваджувати зміни. Логіка доволі зрозуміла, так, і цілком раціональна на перший погляд. Проте, насправді, фінансові показники, так, і вже оберт – це результат. Це результат того, як працює ваша система, це результат того, як відпрацював ваш відділ продажів в цьому місяці, кварталі чи півріччі. І вплинути на цей результат ви вже не можете, тому що період закінчився, і цифри є такими, які вони є. Ви можете їх тільки прийняти по факту, або зрадіти їм, або засмутитися. Ви можете зробити висновки, щоб не повторити цього в наступному е, місяці, кварталі чи півріччі, так, в наступному періоді. Але тим не менш, ці показники ви вже не можете змінити. Тому я дуже раджу вам звертати увагу на певні сигнали, які свідчать про те, що результат може бути не таким, як ви очікуєте, що потрібно впроваджувати системні зміни у вашому відділі. Перший сигнал – це постійна плинність менеджерів. Якщо у вас кожні пару місяців нові менеджери, це не збіг, тут є вже певна закономірність. І я розумію, що ситуація може бути навіть такою, що ви швидко знаходите заміну. Тому ви можете не бачити в цьому проблему, тому що ви швидко змінюєте їх на нових людей. Або ж тих менеджерів, які залишаються у вашому відділі, достатньо, щоб опрацьовувати ліди, щоб працювати з вашими клієнтами. І ви можете певний час не бачити в цьому загалом жодної проблеми. Проте, насправді, рано чи пізно, так, ви все ж таки помітите, що ситуація точно вам не на руку, бо ви кожен раз витрачаєте час на пошук нових людей, на їхню адаптацію, атестацію, це якщо у вас впроваджені ці процеси, звичайно, і певний час на те, поки вони повністю увільються у всі процеси і зможуть вам давати результат так само, як і досвідчений менеджер. В цей момент ви втрачаєте свої прибутки і своїх клієнтів, а може навіть і репутацію компанії. Або ж це може свідчити про те, що у вас вже наразі є певні прогалини на етапі підбору співробітників, на етапі їхнього онбордингу та адаптації, і відповідно потрібно звернути на це увагу. Так, другий момент – це може бути такий сигнал, що продажі тримаються всі у вас на одній людині. Тобто, наприклад, є у вас один чи два менеджери, так, які вам приносять левову долю вашого прибутку компанії. І ви цілком задоволені, бо ви розумієте, що все працює, гроші в касі є, все ж нормально. Так? Ну, є в мене, наприклад, там Віктор, Микола, Михайло, там будь-хто, тут може бути будь-яке ім'я.
який мені приносить левову частку прибутку, все працює добре, цей механізм є вже злагодженим. Але насправді ні, коли все тримається на одній людині, це завжди про ризик. В будь-який момент людина може прийняти рішення звільнитися, вона може піти з вашої компанії, вона може переїхати, вона може відкрити свій бізнес, вона може захворіти, будь-що може трапитися. В будь-якому разі, коли ми залежимо тільки від однієї людини, це завжди негативний сценарій. І ми можемо дуже багато втратити, якщо ця людина просто піде з нашої компанії. Так, як мінімум, вона вже не зможе приносити нам цей дохід, а як більш негативний сценарій, вона може ще й забрати, наприклад, там ваших клієнтів і, відповідно, знизити ваш прибуток в довгостроковій перспективі. Наступний сигнал – це те, що продажі сприймаються як якась магія. Так? Це щось, що більш таке, як лотерея. Воно працює, воно вистрілює періодично, ви цьому радієте, бо в окремі місяці ви робите надвеликий оберт, і вас це цілком влаштовує. І цього достатньо для того, щоб потім перекрити ті місяці, які є просадковими. Ми не говоримо про ситуацію, коли є певна сезонність у вашому бізнесі, вона обґрунтована, вона є регулярною, так? І ви розумієте, наприклад, що там певний товар в цей сезон він не є актуальним, або певна послуга, так, з якихось причин. Продажі цього товару або послуги просідають, але у вас є диверсифікація і натомість ви продаєте в цей час щось інше. Але я кажу про те, що коли це на регулярній, на постійній основі, тобто продажі загалом не системні, ви ніколи не можете їх планувати, прогнозувати, або ці прогнози ніколи не справджуються. В такому разі у вас продажі це як щось таке магічне, так, як щось таке фартове, а не щось системне, коли ви можете на це впливати. Четвертий сигнал – це коли вся надія тільки на рекламу. Це добре, коли у вас є достатня кількість лідів, коли у вас є постійно нові звернення. Це прекрасно і чудово. Але можуть бути ситуації, коли ем, реклама з певних причин просідає, коли кількість лідів в певний період зменшується з певних причин. І відповідно, якщо в цей момент всі менеджери просто сідають і не знають, що їм робити, яким чином їм дотискати цей план, тобто вони не працюють з базою, вони не роблять повторні продажі, вони не дотискають клієнтів, які пішли думати, так? Вони, відповідно, не працюють з тими клієнтами, які раніше вже, вже щось купували і не продають їм повторно, вони не роблять активних продажів. Тобто жодних варіантів ніхто не шукає, просто всі сидять і чекають, коли все повернеться на, до минулих показників, так, на ті ж самі колії. І, відповідно, це працювати в довгостроковій перспективі просто не буде. Постійно будуть ось такі американські гірки, і ви будете залежати тільки від цього. І е, п'ятий такий сигнал – це те, що ви не розумієте, чому немає результату. А не розумієте, тому що у вас немає для цього інструментів, сі ар ем-системи, ай пі-телефонії, дашбордів, звітності, так? Цього всього просто нема, або воно є, воно якби ніби і впроваджено, але не працює. Не працює, тому що ніхто цим не користується.
Таким чином, ви не бачите конверсії, ви не бачите, скільки клієнтів у вас зараз в воронці, так? Яка вірогідність закриття цих клієнтів, який там потенціал фінансовий, а чи є ті клієнти, коли яких ми загубили, ми про них забули, а як проаналізувати причини, чому ми втрачаємо цих клієнтів, так? Яка взагалі інтенсивність роботи моїх співробітників і багато чого іншого, ви просто не розумієте цих показників. І якщо ми не можемо щось оцифрувати, ми не можемо це проаналізувати, відповідно, ми не можемо на це впливати і виправити цю ситуацію. Тож, якщо ви побачили себе у цьому відео, не варто панікувати. Варто почати впроваджувати системні зміни у вашій компанії. Так, без революції, поступово, без паніки, але з чітким планом дій. І якщо наразі ви усвідомлюєте, що вам потрібна з цим допомога, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на наш сайт. Там ви зможете і ознайомитися з нашими послугами та відгуками наших клієнтів, а також залишити свій запит. І вже в найближчий час з вами зв'яжеться консультант нашої компанії, дізнається більш детально про поточну ситуацію у вас, а також підбере найкращий формат допомоги. Тож не зволікайте і давайте рухатись разом до системних продажів. Бажаю вам успіхів!